Всім привіт! З вами dvkmoto, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка, роздільний комплект дощовика, який складається з куртки та штанів. Дощовик має два захисні шари. Зовні у нас нейлонова нитка зі спеціальним просоченням, яка відштовхує вологу. І всередині дощовик має внутрішній слой із поліуретанової плівки. Бачите, так він виглядає. Шви у нас проклеєні для додаткового захисту від вологи. Бачите? Така комбінація матеріалів гарантує хорошу зносостійкість і вологовідштовхувальну здатність. Куртка у нас має такий глибокий капюшон, на ньому є такий силіконовий козирьок. На рукавах маємо такі резинові манжети, щоб вона не сповзала з руки. В передній частині на грудях маємо світловідбиваючі наклейки. Така сама ситуація у нас і на спині для пасивної безпеки в темний час доби. Дощовик у нас має дві застібки. Внутрішня — це у нас на змійці. І зверху ще додатково на кнопки. Штани у нас мають такий широкий поясний манжет, дуже добре тягнуться. Штани прямі, внизу не мають резинок, тому їх зручно одягати поверх об'ємного взуття. Для коректного підбору розмірів рекомендуємо одягати верхній одяг і міряти обхват в грудях для куртки і талію по штанях. Ну і саме головне, хочу вам показати, як працює з вологою. Бачите? Вода просто стікає або залишається на місці, при цьому вона всередину не просочується. В нашому магазині ви знайдете дуже велику розмірну сітку, починаючи від розміра М до 4XL. Подивитися актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!